Так, ось є велика куча, велика кількість металу. Буду робити зараз обзор, як його складати, що це таке буде. Складається у нас з трьох частин. Перша секція йде така з тройною, ну, ніжка. Ось ніжка у нас йде товстіша. І йде перемичка, в яку вставляється стіночка вертикальна. Потім йде вставочка. Ось вставочка вставляється. Її не перепутаєш ні з чим, у нас таким ось наконечником іде. І в неї йде дві дірочки отакі по краях. І потім ще одна ніжка йде. Ось така ось. Тройна теж. Вставляємо ось такі от, ось такі ніжки з таким штирем. Штир йде доверху у нас. Такий штир вставляється як внизу. Ось. Тут штиря немає. І труба двадцять п'ять вставляється в штир. Ось так от. Надівається. І залишається ось такий от штир доверху. Так же само з цієї сторони. Те ж саме робимо, штир остається доверху. І у нас залишаються дві бокових труби. Дві бокових труби у нас іде без штирів. Вони йдуть без штирів. Їх ми надіваємо наверх. Набираємо висоту. Получається ось так. Ось така висота у нас.
З таких трьох частин складається. Перша частина ось просто з такого ось штиря. Збоку він стерчить буквою Г. Перша у нас іде от частина, потім йде з однієї сторони штир виходить, потім друга йде серединка, так же само, як і е, нижня ніжка в нас іде такий штирьок виходить, на задню сторону він буде стояти, так же само, як і ця, так само і ця. І третя у нас іде ось такою буквою Г, так, також штир, але вже штиря такого тут пустота. Пустота для ось цього. Запам'ятайте, ось ці болти, це верхня частина нашої, нашого каркасу. Тут болт є. І тут є болтик такий ось з гаєчкою приварений. Це коли будете монтувати, щоб у вас каркас не розходився зверху. Знизу поймете, що він розійдеться, а зверху він може розійтися. Так, ось така виходить конструкція. І монтуємо її догори. Складаємо докупи все. Так. Я там воно показав, не показав, але що е, зібрав до кучі каркас. Три ніжки, три ніжки я до кучі зібрав. Це в нас буде дно нашого каркасу. Тепер треба цей каркас положити, е, змонтувати саму, сам верх. Дивіться, як я це роблю сам. От я зробив каркас. Вже у нас основна частина готова. Каркас під плівку, напам'ятаю.
Зроблений під магніти. Так, готовий каркас. Так, потім ми робимо поперечку по центру, щоб у нас каркас три вісімдесят обов'язково прогнеться посередині, треба зробити перемичку. Каркас три вісімдесят. Обов'язково треба робити поперечку, щоб він не, не вигнувся. Я зробив поперечку, винісши її трошки назад, щоб через пленку не було, не попадало тіні. Все. У нас залишилося ще декілька, декілька, декілька штук металу. Так, нам потрібно взяти ось такі от дві вставочки. Ось одна вставочка буквою Г. Без штирів, одним штирем, одна буквою Г і штирем. А друга така сама, тільки без штиря. Без штиря. Їх треба скласти до кучі, щоб вони дивились в одну сторону. Тепер у вас вже конструкція надійна, вже не прогнеться. Потім нам треба ще дві вставки вставити. У нас залишається метал. Для чого він? У мене замовили дві вставочки. Ось такі ось.
Дві золотих полоси окремо стоячих, виходить. Вони випуклі будуть. Зараз ми їх зробимо. Для цього є ось такі ось тежки. В принципі, тежка фіксується із любою із гешкою. Ось наші тежки. Вони стоять внизу, цепляються на болти, на два болта. Просто треба буде отвори правильно підібрати. Ось один отвір, ось другий отвір. Там так само один отвір і другий отвір. Це буде ділити нам. Я використовую восьмисантиметрові болти на вісім і гайки. Все, як бачите, ми вже зробили. Я вже зробив першу частину, нижню частину, ось так вона виглядає. Ось такі от два болта тримають. Ось що я вам казав, чому я не беру. Ось цей стик у нас тримають болти. Вони стягують нижню частину. Верхню частину ми зробили. Верхню частину я зробив. Ось такими болтами скрутив. Боковушки я не скручував. Вони стоять нормально, фіксуються. А от нижня частина зафіксувалася ось такими болтами. Тепер у нас залишаються тільки залишилось дві останні запчастини. Ось такі вони мають вигляд. Ось такі вони мають. Проволока залишилась.
Ось такий має час вигляд. Ось такий вона має вигляд. Спереді вона трошки оманлива, тому що наче три рейки йде, але одна ззаді, не забуваємо, що це під плівку. Дві передні стоечки. На задньому фоні буде стояти. Так. Ось така ось вона конструкція вийшла. Дуже прикольно. Можна використовувати і без боковушок, без оцих ось стоечок можна використовувати. Задня стойка теж знімається легко. Але вона для упора. Якщо більше трьох, трьох метрів, лучше ставити вже три п'ятдесят, це вже занадто велика. два п'ятдесят нормально, до трьох метрів ще можна не користуватися стойками задніми. А вже коли більше, то вже краще перестраховуватися. Сама труба навіть суцільно може гнутися. Так що ось такий виходить у нас каркас. Ось це задня сторона, стойка упор і дві декоративні. Декоративна одна і друга, вона покраситься в золотий колір. Якщо мені скинуть фотку, я вам фотку скину на прев'ю, зроблю фото. Дуже гарно буде. Так. Щоб ви зрозуміли повну картину. Ось такий от каркас. три вісімдесят на два п'ятдесят. Висота два п'ятдесят і ширина три вісімдесят. Під плівку. Ось такі у нас виходить. Так, ось такі у нас виходить. Стоечки. Стоечки я двигав на сантиметрів п'ятнадцять. Получається, стоечки у нас з половини п'ятнадцять, сімнадцять з половиною сантиметрів. От звідси, ось до цього краю сімнадцять з половиною сантиметрів. Це для себе за, запам'ятати потрібно. І тут десь приблизно тринадцять сантиметрів виходить у мене. Ось такі от прикольна вийшла конструкція. Вона геть абсолютно легко збирається, її перепутати нічим не можна. Все, дякую за просмотр. Підписуємося, ставимо лайки, замовляємо. Хто що хоче придумати ще нове. Дякую.